Урок 97. Розгорнуте визначення з формами на -dığu та -acağı. Dığu – минуле або теперішнє. Перетворює дієслово в іменник, що вказує на завершену або теперішню дію. Значення: те, що відбулося, відбувається, що хтось зробив, бачить, каже, відчуває і так далі. Acağı – майбутнє. Та ж конструкція, але вказує на майбутню дію. Значення: те, що буде, станеться, що хтось зробив, скаже, побачить і так далі. Dığu форми. Гармонія голосних та приголосних. Глагол плюс суфікси dık, dik, duk, dük або tık, tik, tuk, tük плюс особове закінчення. Ya geldiğim – те, куди я прийшов. Ти yaptığın – те, що ти зробив. Він, вона, воно söylediği – те, що він сказав. Ми okuduğumuz – те, що ми прочитали. Ви bildiğiniz – те, що ви знали. Вони gördükleri – те, що вони бачили. Утворюється від дієслівної основи минулого або теперішнього часу. Гармонія голосних і тверді м'які приголосні діють за законами гармонії мови. Acağı форми. Майбутнє. Глагол плюс acak ecek плюс особове закінчення. Ya gideceğim – те, куди я піду. Ти yapacağın – те, що ти зробиш. Він, вона, воно alacağı – те, що він купить. Ми söyleyeceğimiz – те, що ми скажемо. Ви bakacağınız – те, на що ви подивитесь. Вони yazacakları – те, що вони напишуть. Ці форми зазвичай виступають як прикметники, уточнюючи іменник. Okuduğun kitap – книга, яку ти прочитав. Або як іменник, виконуючи роль підмета чи додатка. Yaptığın doğru – те, що ти зробив правильно. Göreceğim şey önemli – те, що я побачу, важливо. Ці конструкції вживаються замість складних підрядних речень. Часто зустрічаються в газетах, книгах, офіційній мові. Вивчення їх – ключ до просунутої турецької.